Пішов в військкомат, його не взяли от, за станом здоров'я. Він мені сказав, або ти мене відведеш і скажеш, щоб забрали, або я піду в партизани.
Віктор Кошовий розповідає, як його син потрапив до війська. Разом з родинами загиблих воїнів, побратимами та чернігівцями четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого вони відкрили пам'ятний знак про загиблих військовослужбовців Чернігівського обласного Т Ц К та С П. Син генерала мав престижну роботу, повернувся з-за кордону, щоб під час повномасштабного вторгнення боронити Україну.
Я прослужив в армії сорок років. сорок років. Трошки менше, ніж половина із них генералів. Мій син все время ріс і виховувався от, серед військових, і все время було його бажання стати офіцером. Но так судьба розпорядилася, що по стану здоров'я він не змог пройти, пройти от, і закінчив інститут юридичний.
Його син загинув на місці, відомому як позиція Клевер на околиці Чернігова. Її під час оборони нашого міста утримувала рота охорони Чернігівського обласного Т Ц К та С П.
двадцять п'ятого лютого двадцять другого року було отримане бойове розпорядження мною на підпис на охорону, оборону оцього перехрестя, яке було тоді ж і названо Клевером. двадцять п'ятого числа вечором прибули два шкіль-, двома шкільними автобусами, привезли військовослужбовців роти охорони, і вони почали вечором двадцять п'ятого лютого займати позиції, розташовуватись для подальшої, повторюю, охорони і оборони. Було холодно, було важко, багатьом було страшно. Багато військовослужбовців, які були в роті, не служили у Збройних силах України. Вони не знали військової служби, і тим не менше вони і прийшли, і виконували тут свої військові обов'язки належним чином.
Першими на цю позицію зайшли ті, хто прибули добровольцями до Т Ц К та С П двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. До них долучилися й добровольці, й представники інших Т Ц К та С П, зокрема з Корюківки.
Коли розпочалася війна, на Корюківський район зі усіх сторін двигалась ворожа техніка, тому як начальник центру я проводив евакуацію всього територіального центру. А помимо евакуації ми ще проводили мобілізаційні заходи всіх бажаючих, які хотіли захищати нашу рідну неньку Україну, теж з нами Е, Як можна сказати, ми готували автобуси, машини і вивозили все майно територіального центру, а також військовозобов'язаних, які бажали служити далі. Коли ми повернулися до обласного територіального центру, нам зачитали розпорядження, що терміново вибути на захист окраїни міста Чернігова. Зачитали бойове розпорядження. Ми вибули сюди, приїхали так дійсно, як і говорили, був мороз, десять, одинадцять, дванадцять градусів. З собою нічого практично не було. Дійсно, всі, хто бажали захищати нашу Чернігівщину, дійсно готові були на все. Ми навіть ліжком бок о бок лежали на голій землі в перший день. З другого дня ми почали окапуватися, приводити в порядок, готувати перекрити щелі і окопи для оборони нашого ротного опорного пункту. Тоді на даний час це рахувався ротний опорний пункт.
Позицію тримали майже сорок діб до четвертого квітня дві тисячі двадцять другого, коли росіян вигнали з Чернігівщини. Добровольці й кадрові військові стояли тут до останнього. Проте не всі побачили, як ворога змусили відступити. На цьому місці загинули дев'ять оборонців міста.
Їх е, артобстріл був, а, він був поранений, але все одно, наклавши собі джгут, бо в артерію був поранений, він е, витягав своїх побратимів з поля бою. У нього це в крові було, він своїх ніколи не кидав.
Тут у пам'ять про загиблих військовослужбовців Чернігівського обласного Т Ц К та С П з нагоди третьої річниці визволення області від російських окупантів за допомогою благодійників встановили пам'ятний знак. Імена загиблих внесли і до книги пам'яті.
Тут і кожного фотографія, коротка характеристика і при яких обставинах загинув. В музеї Чернігівського обласного Т Ц К навічно буде зберігатися ця книга і закарбована в пам'яті наших військовослужбовців. Ці імена будуть навічно в наших серцях.
Освятив пам'ятний знак та провів літію за загиблими головний капелан військ О К «Північ» отець Антоній.